Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я вирішив записати зомбі апокаліпсис у Minecraft. Ось тут я побачив хрестик, коли розширяв мапу. А поки ви можете поставити лайк і підписатись на мене, вам легко, мені приємно. А зараз я вже буду брати цей уламок карти і йти шукати. І також не забувайте писати мені в коментарях, яке наступне відео зробити, бо може вам не подобається, що я роблю, тому давайте, якщо хочете ви щось бачити, то давайте свої ідеї. <laughs> Так, ну я пішов. Я прийшов вже. І це мені здається трохи не та. Да, не то, але почекайте. Так. Що це за моча якась? Я її навіть набрати не можу. Так, надо воду назад вернути. <clears throat> Так. Ё-моё, Йошкінко, що ж це таке? І масіки зілля. Це просто рай для мене, бо я зілля варити просто люблю. Слухайте, а може мені записати дещо в моєму нормальному світі про Minecraft? Я знаю, що мені зробити. Це буде, правда, не моб, але. Ну, слухайте, таку велику построїти. Я не знаю, чи я зможу. Тому вже чекайте завтра нове відео. Я буду випускати відео раз в день, бо, вибачте, в мене школа, тренування, там ще там щось, то капець. Ще й ДЗ мені треба виконувати. Ой, ё-моё. Так. Фух, я знайшов цей генератор. Надо щось потикати, як в тому. А ну, тако може. Ну, воно щось буде. Ай! Взірвався все-таки. Ай, бляха. Єма тут прорвало. Ну і капець тут і случився. Надо йти. Прям дерева стали знову без листви. Були з листвою, а тепер без неї. <coughs> Тупий слізень. Записки! Їх опять тут лишили. Я не розумію, що це за людина. Хто вона така? Чому?
Що на цих записках? Надо рамки. Так. Два є, ще три. Третій знаходиться в бібліотеці. Почекайте, я знаю, де це. Бібліотека прямо напроти мене. Он то бібліотека. І на цьому я буду закінчувати. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока.